Всім доброго дня! З вами завод «АгроСвіт». Показуємо наше виробництво сальників в обоймі, а також кришок ступиць для різної техніки. Е, скажу зразу, всі деталі виготовляємо на прес-формах. Тобто це не метод ротаційної витяжки, а то в простонароді це викатування на токарному станку. Е, значить, що по товщині, е, всі кришки виготовляємо товщиною два міліметри. Отак от, можуть бути ставотничками. Ось, наприклад, П Т С шість може бути на шість отворів. Хочете, може бути на три отвори. П Т С чотири, П Т С чотири шестишпилькова ступиця. По сальникам в обоймі товщина півтора міліметра. Є різні діаметри. Це в нас сто двадцять п'ять на шістдесят п'ять, сто тридцять на шістдесят п'ять. І також під ступицю П Т С шість П Р Т, П Т С дев'ять, це в нас дев'яносто п'ять на сто тридцять. Все в наявності. Телефонуйте. Всім гарного дня, мирного неба.